Привіт, боги, привіт, богині! З вами я, Олена. Я вам обіцяла показати в попередньому влозі мій туалетний столик. Показую. Комплектацію туалетного столика я вже показувала і хочу показати нашу новиночку. Це ось така шафа-купе, вона ще порожня. Хочу вам показати її, поки вона порожня. Всередині. Ось тут така поличка, і ось тут закриваємо. Відкриваємо таке симпатичне дзеркало. <laughs> У мене в кожній кімнаті дзеркало. Не знаю, добре, погано. Ось тут такі полички, бачите, великі такі. Ось тут показую всередині і відкриваємо ось тут. Ось. І показую далі кімнату. Прикроватна тумба, стіл. І ось тут у нас лежить пилосос, на пилососі одяг. Так, як і обіцяла, показую вам, загрузила шафу купе. Вже зняла для інстаграма, знімаю для ютуба взуття. Тут мій одяг, це на серпень-вересень. Не знаю, коли вийде цей влог, звичайно, це одяг Макса, піжами його улюблені. Так, ось тут такий одяг теж коротенький такий на серпень-вересень. Там ще нічого немає.
Там немає.
Так, дай на Максик, синочок.
Мама, ти
Так, бистренько я переходжу. Ой, і не можу відкрити сходу. Ну, щось. Угу. А, шухлядку Максик відкрив.
О!
Ось, і ось тут теж взуття і одяг такий довгенький.
О!
Хай маму сумку. Давай, ну, слухай телефон. Угу. Угу.
Хочу показати вам ось такі джинси, які я придбала в Браво. Дуже мені подобається, так давно їх хотіла, дуже класно сидять. І ось такий куртячок підібрала, <clears throat> теж такими прорізами, воно доповнює одне одне ідеально. Так, обновочки на мені. Шикардосик.
На момент зняття цього відео моє день народження. Я не знімала для Ютуба про своє день народження, знімала для Інстаграма, але букет не можу не зняти для Ютуба. Просто красунчик. Так, тортик.
Торт. Ми, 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 ми.
Виглядають. Вам навіть от під будь-що, щоб ви не вдінете джинси, брюки, яка би це не. Це
Ну, мені на нозі гарніші ті, але ці легенькі.
Ці легенькі, вони дуже легкі.
Тут треба теж таке, щоб розмір був такий. Знімаю. Такі, конечно. Цвет, конечно.
Так, ну що, показую свої покупочки в Рівному. Так, дістаємо. <laughs> На Інстаграм діставала один, на Ютуб дістаю другий. <clears throat> Не дуже естетичний кадр, як я говорю завжди, але я люблю розпаковку. Дуже <clears throat> хотіла я лофери. Придбала ось такі лофери. Я багато обходила, в основному лофери важкі, ці такі, знаєте, легенькі. Буду носити з задоволенням. Так, ось така кофтинка. На день народження мені дарували кошти, тепер я їх трачу. Давно омріяна покупка. Це ось такий костюм. Я хотіла з шортами, але не доля <laughs> мені його було купити, тож купила штанішками, але штанішками практичніше. Такий, бачите, більш осінній варіант. Тут є підкладочка, дуже довгі штанішки. Будемо підкладати. Дуже мені подобається. Колір такий темно-синій, якщо вам буде видно. Костюмчик на мені. Звичайно, найближчим часом я так носити не буду, але дуже класно. Трошки камера з'їдає колір. Погано видно.
Кофтинка на мені. Я її купляла до цього костюмчика. Це фірма Кароль. Зверніть увагу, дуже крута фірма. У мене є безрукавка, у мене є футболка. Тепер така кофточка під костюм дуже класно. Образ з розстібнутою жилеткою. Звичайно, штанішки ви не побачите всій своїй красі поки що. Треба підрізати. Защебнута жилеточка.